Говоримо сьогодні <laughs> про парад, я вже вкотре наголошую, це putin, який прикривався представниками Центральної Азії як живим щитом. 51 одиниця техніки, якої ще в 21-му було чи не в 4 рази більше. Поведінка цих представників, які приїхали на цей парад, люди, які крокували цим парадом, так, молоді курсанти і студенти, ніякі не військові. Багато є аспектів, які сьогодні проговорили. Хочемо почути вашу оцінку цій події, так би мовити, так, і охарактеризувати, що побачили ви для себе.
Ну, ми сьогодні працюємо допізна, щоб було більше бавовни. Але навіть якщо б у мене був вільний час, я не дивився ці паради, не знаю вже скільки років. Я не знаю, що там взагалі можна дивитись. І в принципі, рекомендував би українцям менше зважати на якісь заяви Пригожина, Стрілкова і так далі. То тут хі-хі-ха-ха, ще ладно, буває інколи там вони щось ляпнуть і нам приємно. Но вони проникають в нашу голову, вони асоціюються з чимось навіть веселим. Я переконаний, після того, як ви поржете з, ну, шановні наші глядачі, більшість поржуть з якихось там плачей Гіркіна або Пригожина, ви потім не зможете натиснути на спусковий гачок, якщо він буде перед вами, тому що ви будете сприймати його за людину, а не за як мішень. Тому не рекомендую дивитися жодні паради, читати росіян і в принципі, що там у них відбувається, це все ми маємо знати тільки як нам в доповідях Залужного і Буданова.
Пане Євгене, ми також розуміємо, що ніч, принаймні говорять інші військовослужбовці на Бахмутському, зокрема, напрямку, про те, що ніч була не дуже спокійна, побєдобєсіє було, і ми знаємо про ракетні обстріли, які були цієї ночі. Що ви можете сказати, чи відчули ви їхній оцей настрій побєдобєсія цієї ночі, яка в нас минула?
Ну, ми бачимо, що у них не вийшло влаштувати там якийсь там ракетний геноцид, щось і так далі. І я думаю, що Збройні сили сьогодні на фронті щось там учудять, багато чого цікавого. Тобто, в принципі, все, що вони хотіли нам влаштувати, якийсь там ядерний, ну там, типу, от, урочисто святковий якесь там знищення, цього всього не вдалося їм зробити. Юрчик, заникайся. Відповідно, так, я вибачаю, зараз ми вже їдемо. <laughs> Да. Ну, коротше кажучи, те, що вони хотіли нам влаштувати якісь ракетні обстріли ефективні, у них не вдалося зробити. Позбивали багато і, до речі, це важливо зазначити, шановні громадяни, багато хто іронізував і сміявся з того, що були заяви наших службовців про те, що у них стає менше ракет і менше ракетних обстрілів. Ну, їх реально стає менше, і їх реально ми бачимо кількість запусків під час кожного пуску набагато менша. Це результат. І от навіть на 9 травня, на свій День Побєдобєсія, вони теж не змогли нас нічим здивувати страшним.
А пане Євгене, вибачте, але ви вже згадали про те, що наші Збройні Сили України готують якусь, ну, не знаю, щось цікаве готують.
Цікаву витівку, так.
Ви можете
Я думаю, бачимо, в новинах, може, щось вже відбувається, а і на території там Росії, десь і далі, Придністров'я туди входить. Може, зараз, завтра нам щось ГУР оголосить, щось було в Білорусі цікаве. Я не знаю, побачимо, але я кажу про лінію зіткнення. Безумовно, українці теж долучаються, аби на лінії розмежування, на лінії фронту якомога більше в цей день відправилось до Сталіна його нащадків.
І якщо говорити про тих людей, які от зі своїх спостережень зараз бачать, що знову ракетна небезпека, є сповіщення в телефонах, повітряна тривога триває, лунає, навіть декілька днів поспіль, і дехто цим наляканий. Чи вбачаєте ви в цьому якийсь такий страх, чи це знову ж таки залякування, і люди можуть зберігати спокій, відчувати себе в безпеці?
Ні, ну як безпеці, ракетні обстріли будуть. Перевага авіації не буде до кінця війни. Хоч коли б він не був, в будь-якому випадку у них дуже багато літаків. Тому ризик завжди може бути. Ну це таке діло. Я думаю, що краще ризикувати вмерти навіть мирному мешканцю на війні з Росією, чим нас би задавили якісь мажори там і так далі. Тому що я думаю, умовно кажучи, не думаю, а я точно знаю, що кожен рік на дорогах України гинуло внаслідок ДТП більше людей, якщо не помиляюсь, чи там за 2 роки війни, коли це була фаза до повномасштабки АТО. Тому смерті так, вона повсюди. Головне – існування. Зараз ми ведемо священну війну, яка завершить нашу цю 300-літню ганьбу. Більше того, це шоста країна світу Росія по золотовалютних запасах, там вторая була армія міра, перша по територіях держава в світі. І ми оце все одоробло, ми його повалимо, ми переможемо. Це дуже круто, це дуже амбітні задачі, тому якісь там проблеми, типу, що ми можемо загинути, це на цьому фоні історичних цих подій і історичних для української нації, це невеликі, якби, насправді, речі. Само собою, нам страшно, кожному страшно, але треба відчувати себе достойним цьому часу і достойним тим речам, які ми завершимо справи ще від козаків і петлюрівців до мазепинців, і, сказав би, навіть там 90-х років, коли це воювали тоді ще на Кавказі бійці на УНСО і так далі. Тому ризики завжди є, будуть до кінця війни, щось буде прилітати, вже можуть диверсії почати якісь робити. Ну, поки що не виходить, слава Богу, ловлять їхні ці групи. Це якби війна, але важливо, що ми зараз чекаємо наступ, і важливо, що вони бояться нашого наступу, і важливо, що вони зараз очікують, що будемо робити ми. Хоча ніхто не очікує, що взагалі ми доживемо до цього часу. Мене це надзвичайно сильно мотивує, що знати, що ми вже мали рік як бути мертвими, і кожен день іде в плюс, по-моєму, це дуже круто. Що ще треба для щастя?